І так, друзі, всім привіт! Ми сьогодні нарешті дісталися до міста Чорноморськ.
Нам ще півчаса йти до моря.
Зараз ми тільки дійшли до нашого готелю, залишили речі, заселення о чотирнадцятій годині. Досить довго добиралися, але ми знайшли дорогу і дійшли.
Час.
Ми вже розігрілися, погода чудова. Зараз взяли кава в готелі і вирішили не чекати, а дійти до моря. Зараз ми оце тільки вийшли з готелю, зараз дорогу тут перейдемо і там ми вже бачимо море. Зараз подивимося.
Ми і так бачимо.
Ми ще, за... ми ще будемо дорогу знімати, але ми зараз перший раз, а перший раз завжди саме цікавіше. Так, мусорні. Зараз ми тут перейдемо дорогу. Тут переходимо, да?
А в цьому готелі будуть нас кормити, чи ми самі будемо себе кормити?
Ні, кормити нас не будуть, так як в Болгарії.
У нас тут куди йти?
А де? Тут перейти дорогу і пішли.
Так треба ж переходити по пішохідному переходу, а не куди попало. Іди сюди.
Софій, я вже находилася за сьогодні.
Ще покажеш.
Софія маму не береже, не хвилюється, що мама вже з чемоданом на сонці перегрілася.
Може, в мене теж тут.
Навіть в готелі зайшли, залишаємо валізу, нам кажуть, о, валіза вже нагріта. Стільки по сонечку йти.
Да, нам таки казали?
Да. Каже, о, валіза вже нагріта. І
Може,
кава моя вже вистрибує, бо ми, напевно, швидко йдемо.
та ні, нормально.
Ну що, ми можемо там піти, можемо назад вернутись, прийти. Де ми будемо йти?
Як бистріше.
А я знаю, ми ще ж не ходили, я не знаю. Бистріше. Ну, пішли туди. Сідали, їхали потягом, доїхали швидко. Софія майже не спала. Зверху сіла, я не бачу, що вона там в телефоні клацає. Убавила яркість на екрані, щоб не видно було мені, що в неї телефон світиться, що вона не спить. І сиділа там. Ну, вона спочатку заснула, а потім проснулася рано. Дуже рано проснулася. Прокинулася. І потім сиділа в телефоні. А потім в мене є одне компроматне фото, коли вона в маршрутці спала.
Ти мене фоткала?
<laughs> Да? Я не могла удержатися, не засняти цей момент, коли ти зонтик обняла, парасольку <laughs> пляжну. І спить, голова падає, вона її ловить.
Як так можна мене фото?
На, понеси, я глоточок кави зроблю. Скажи що-небудь.
Ми йдемо на море. Ти йдеш там. Ти как трава, ой, балерина, капучино, ла. Тут футбол грають. Що?
Так, тут футбольне.
А ми наушники не оставили, ладно.
Та я думала їх оставити.
Ще ми джинсовку не оставили, воду не ладно, воду надо.
Та воду потрібно будемо пити. Ось проходимо такий.
Я давалась, ой, снимала.
А, Софійка вже майданчик.
Куди дальше, хоть знаешь?
Море там. Дорогу.
Он море.
Ну, да. Прямо теж через дома буде море. Потрібно знайти дорогу. В готелі люди ще тільки всі прокидаються. А, тільки дев'ята година. Пішли туди, напевно, десь.
Ти знаєш куди?
Да. Я чувствую. Он, туди. Зараз ми дорогу знайдемо. <laughs> Я ж говорю, це перший раз. Ніколи тут не було дороги, не знаємо. Десь море поряд. Ми його й йдемо на пошуки моря. Нашого українського, чорноморського, рідного моря. О, чайки вже чую чайки десь. До речі, камера дуже сильно нагрілася за декілька хвилин. Ми пройшли зовсім трішки з нашого крючка-гачка, куди ми зайшли. І я вже тут і люди ходять. І, напевно, я чую вже море. Запах моря досить поряд. Легких дорог ми шукаємо. Нарешті ми кудись дійшли. Ми ще обов'язково пройдемося по всім тим набережним. А зараз ми хочемо просто спуститися, трішки охолодитися.
Людей, як бачимо. Да, ну пляж тут потрібно ще вибрати місце. До речі, якщо зонтика нема, можна тут під деревами сховатися.
Где ты нас гуляешь?
Так, друзі. Ми тільки приїхали. Зараз ті красотулі всякі купаються. Ну, тут, де ми зараз зайшли, мені не дуже подобається, бо тут кам-, камні. Ми обов'язково тут будемо ходити сюди, туди або туди. Це просто, що ми ще не заселилися, ще багато речей з нами. Ой, доця, як ти тут? Я тут не зайду. Водичка чиста. До речі, водичка, купатися можна. Особливо, коли не так. Ось я ж казала, що тут не треба, ми тут не зможемо зайти. Ну, я вже розстелилася, хіба що обійдемо. Виходь, я тут не зайду. Тут камнів багато. Так як заходила. Опа. Ми з Софійкою прийшли трішки на інше місце, трошки далі пішли. Тут людей небагато, водичка така чиста. Доця, як водичка? Всі люди отам трішки далі, а тут спокійніше. З однієї сторони камні, з іншої камні, так море шумить, а там трішки далі тут риф такий, а потім знову мілко така полоса йде. Ми обов'язково туди попробуємо дійти. Тут начебто холодна вода. Ні?
Я не там
Так? Купатися будеш? Тільки течія, дивись, яка тут течія, бачиш, воно туди зносить.
Бачиш, там які волни. Зараз будемо пробувати, да? Ну, а нам з Софійкою на місці не сидиться. Ми вирішили ходити, поподорожувати. Ми зараз тут були, а вже там сьогодні. І плануємо піти ще далі. Да?